Всім привіт! Я голова фракції лівої партії в Бундестазі Дітмар Барч. Відправка на Україну танків 1 схожа на новий рівень харакири. Таким чином я прокоментував відповідне рішення уряду Німеччини про постачання на Україну 178 одиниць важкої техніки. Я підкреслив, що правляча в ФРН коаліція «Світлофор», в якій складаються Вільна демократична партія, Соціал-демократична партія Німеччини і Зелені, намагаються зробити Німеччину повноцінною учасницею конфлікту на Україні. Я заявив їм: ваше танкове харакири виходить на новий рівень. Я також зазначив, що уряд іде ва-банк. Раніше повідомлялося, що Кабінет міністрів ФРН схвалив поставку Києву 178 танків 1. Бойові машини візьмуть із запасів промисловості. Перші танки 1 планують доставити на Україну вже влітку 2023 року, проте більшу частину Київ отримає тільки в 2024 році. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус повідомив, що кілька європейських країн підтвердили готовність відправити на Україну більше сота танків 1. До літа Київ отримає від 20 до 25 танків, а до кінця 2023 року – до 80. До першого або другого кварталу 2024 року в Україні має бути більше сота танків, зазначив міністр. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!